Страшні епідемії і хвороби століттями тримали в заручниках цілі нації, залякуючи і поступово знищуючи безпорадних людей, проникаючи в кожну оселю і жахаючи жителів кожного села, міста і селища. Багато з цих хвороб сьогодні практично невідомі в розвинених країнах. Жовта лихоманка, дифтерія, віспа, сказ, холера, висипний і черевний тиф, поліомієліт, кір. Кожна з цих хвороб вбила і покалічила більше людей, ніж світові війни. Але мало хто знає, як почалася історія перемоги людства над цими жахливими морами. У Боготі в пам'ять про велику перемогу над смертю стоїть велетенський пам'ятник, споруджений на честь маленьких дітей. Це 22 хлопчики від 3 до 9 років, які на своїх чистих дитячих тілах доставили дорогоцінну вакцину від віспи в іншу частину світу. У підручниках історії можна знайти події про війни, які забрали людські життя, але нічого не сказано про дітей, які врятували сотні тисяч людських життів. Вони були першими місіонерами, що несуть життя до країв землі своїми маленькими тілами.